Доброго всім дня. Так, ну трохи я підсобирав кое-що вам на, на продаж приготовив, трохи время появилося. Ну, особо такого інтересного нічого не буде, ну, що, щось дає. Що є, то є. Так, почнемо. Значить, дивіться, номер телефона Viber. Хто мене вже знає, той знає. Да, я вже давненько цим займаюсь, так сказати. Три года вже, наверное. Вадим мене звать, хто не знає. Так, номер телефона Viber. Опять же ж, нова почта у нас не появилася. Це ж понятне діло, що і вряд ли вона появиться скоро. Тобто відправка опять тільки Укрпошта і по повній оплаті. Я вже пояснював, чого, ну поясню, багато хто не чув, може. Що повна оплата? Тому що е, в нас нема в них такої функції, щоб могли вони на карточку гроші переслати. А там вистоять очередь по свої гроші ще раз, коли вони прийдуть. Це дуже проблемно. Ну, хто зв'язувався знову із Укрпоштою, той знає. Так, ну що, поїхали далі. Так, номер телефона Viber, сюди дзвонить, писати. Так, отакий слабенький набор ключиків, так сказати, слабенький, бо їх небагато. Значить, тридцять шість на тридцять два, три штуки, всі ці ключі нові. тридцять на двадцять сім, два штуки. Ну, такий розводний, вороточок, тринадцять на дванадцять. Всі в хорошому стані вони. Ну, такий наборчик п'ятсот гривень. Так. Є отаке попалось, що? Вірніше, попалось, не знаю, що це таке. Отака якась інтересна штука. Хто знає, що це таке. Може хто знає, може хто придумає, куди його. Якийсь диркороздиратель. Коротше, ну, не знаю, гривень двадцять штучка. Може кому треба десь в гаражі повісити, не знаю для чого. Так, є таке. Так, отакий газовий ключ. Так, ключ здоровенний. чотириста гривень за нього хочуть. Все, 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 різьба, все, все, робота, все чітко. Все, повністю все працює. Ключ здоровий, він шістдесят п'ять сантиметрів його обща длина. Мощний ключ. Ну от дивіться, для сравнения газоновський балонник лежить. От тридцять вісім на двадцять два, по-моєму, да, сто п'ятдесят гривень. Так, оце такі його розміри. Ключ, да, поняли ви, сто п'ятдесят гривень, колесний. В хорошому состоянии. Так, шків є такий. Значить, шістнадцять внутрішній діаметр, алюмінієвий. О, може на сверлильний станок кому. Ну тут трошки, блін, трошки є такі сколи, але воно, я думаю, ні на що не впливає. Ремень воно рвати не буде. От такий шківок. Так, двісті п'ятдесят гривень. Так, отакий набор головок остав з прошлого разу. Одна тітка морочила, морочила голову. Одложіть мені, я візьму, я заберу, я пізніше скину гроші. Так і, так і передумала, коротше, тітка. триста гривень, такий набор. Це не радянських часів, це новоділ, так сказати. Ну, в машину положить пригодиться. Тут від маніпусінького і до більшого є трищоточка. Абсолютно новий набор. От.
Отакий набор, триста гривень. Так, дальше що нам? Опять же, номер телефона, Viber. Я потім, як время станеться, поясню все. Так, є отакі цифри і букви. Тут а, не питайте, тут всякі є. Я їх, блін, перебирати, вони трошки ржавенькі. Я ось так виборочно попробував. Легенько. Ну, дивіться, всякі, всякі різні. Тут всевозможні букви, цифри. О, даже ось є отака ось. Брак. О, оце ось вона. Вот, сімсот гривень. Тут їх багато. Всяке є. Так, ну такі ось саморезики, може, кому надо, так попалися. Отакі прості. Вони нові. двадцять гривень кілограм. Так, опять же ж, болти М двадцять. Їх просто в мене дуже було багато. Новесенькі, абсолютно нові. М двадцять, сорок гривень кілограм. шість сантиметрів без головки сама ця часть. шість сантиметрів. Це так длинша різьба. І цих осталось всього шість кілограм з коротшою різьбою. Такі самі. сорок гривень кілограм. Так, гроверов є таких М двадцять багатенно. сорок гривень кілограм. Хто буде брати більше, ну, десять кілограм, будемо балакати. Новенькі, абсолютно. Так, є гвоздики. Сороковочка. Новенькі. Ось такі сороковочка гвоздики. Значить, тут їх дев'ять кілограм, сорок на два. Якщо за всі, то триста гривень. Так, есть. Так, дальше, дальше, дальше. Дальше у нас тут алюмінієвий відділ. Так, по чавунам. Люблять люди у нас чавуни. Так, ось тут все написано. Ну, дивіться, я їх провірив, що вони ніякий не тече, ніякої там корозії немає. Тобто нормальні робочі чавуни. Мить я їх, ну, заморився їх мить, які оттерлись, які ні. Коротше, відмиваються вони елементарно. Моющих средств зараз багатенно всяких. Так що мить будете самі. Саме головне, що вони провірені, що вони нормальні. Так, розказую, що тут розказувати, все понятно і так. двадцять літрів, триста п'ятдесят гривень, два штуки. дванадцять літрів, ось ціна. п'ятнадцять літрів, ось, ну, роздивитесь. Оце всі оці десятилітрові, сім штук. Ось ціна. Маленький, півтора літровий, шістдесят гривень, це чай пить. Так, два з половиною літра, вісім літрів, шість літрів, чотири літра. Поняли? Є такі хлібниці. триста гривень, три штуки. Вони так в кучі скручені. Форми хліб пекти. Може, хто заінтересується, хоче хліб пекти. триста гривень. Так, є така рибниця, так сказати, рибу коптить. чотириста п'ятдесят гривень. Коротше, вона защолкується. Зараз покажу, що всередині. Така вона здорова, мощна. Сюди ж якась, мабуть, тирса сипеться фруктова. Єдине, що одна решоточка тільки. Тільки одна. Ну, це можна щось придумати. Так, отака алюмінієва рибниця. Побачили ціна, так? Так, тепер утятниця. Ну, така, немаленька. Тоже мить, треба чистить, все воно нормально. Отака утятниця з кришечкою. двісті п'ятдесят гривень.
Така триста гривень, чого, бо тому що вона набагато важча. Вона така товстостінна. О, такий мощний є таке. Так, тепер а що? Ложки. Тоже в прошлый раз одна людина: хочу ложки, і оте, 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 і як то воно. Десь він дівся, коротше. І так вони осталися, люди ще питали за них скільки. Ложки, вилки. Нержавка. Абсолютно нержавка. Тільки ж, ну, естественно, помить надо, вони в пилюки. двісті гривень це все куча. Так. Есть, опять же, появилися ще це е, вареники робить, хто дуже любить вареники, а це пельмениці. Обикновенні пельмениці. О, по сто гривень штучка. Так, все це по сто гривень. Ну, така печення делать. сто п'ятдесят. Так, отакі ёмкості є. Значить, нержавка. Ось розміри видно, да? Це все в сантиметрах. Це ціна. Ну, така вона. Така. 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 Дві, дві штучки є. Ну, ця нержавка береться магнітом. Вона нержавка, але магнітом береться. Тобто на здачу вона не годиться. Так, з цим все понятно. Так, так. А, і ще є цар чавун. Таких я давно-давно не бачив. Рідкость. Ціна, він літрів на дванадцять, я думаю. Так, що тут написано? Краматорськ. Значить, він чугунний. Це чугун, не алюміній, а чугун, в ньому шість з половиною кілограм весу. Емалірований всередині. Це старинний-старинний. Ну, це єдине, що в одному місці є збита емалі, поржавіла. Він не дрявий, не нічого. Ну, це дві, дві точки таких є. Кому інтересно такий чавун, пожалуйста. Такого нема ні в кого. Їх вже не существує, мабуть, в природі. Так. Розказав. По цьому все понятно, це не всі видно. Так, і зараз другий дубль зробимо, тому що длинне погано передається. Так, поїхали далі. Що у нас ще є? Є у нас з прошлого разу, це єдине, що осталося, прес чотириста гривень, алюмінієва п'ятка ось до нього. Все є. Отака штука. Ну, вин, все, все в робочому нормальному состоянии. Ну, зараз видно, не сезон, яблук немає. О, така ціна. Кукурузу чистить теж. Було скільки я їх попродавав, а це щось, ну, теж може не сезон. Поняли, ручна, на стіл прикручуєте і чистите кукурузу. Чистить довольно хорошо. Так, є таке, триста п'ятдесят. Так, є цепка така. Значить, дивіться, діаметр тринадцять, три і вісім метра, три вісімдесят, коротше, і длина один кусок, одним куском, п'ятсот гривень. Отака цепка. Вона не потерта, ніде нічого. Нормальна цепка. Ну, щоб ви розуміли, одинадцять кілограмів весу їй. п'ятсот гривень. Так, з цим розібрались. Так, тепер о, що є ще.
Дивіться, такі ручки. Вони абсолютно нові. Вони ще в заводському солідолі засохшому. Ось тернув, така ручечка. О, десять гривень штучка. Ну, количество бачите, скільки їх є. Скільки кому надо, пожалуйста. Так, є таке. Ой, бля. Так, тепер отакі завіси є. Тоже їх тут багатенно. Значить, отак ось пара, десять гривень. Вони пальчики розбираються, хоч на ліву, хоч на любу сторону їх можна переставити. Понимаєте, які завіси це, да? Хто знає, той знає. десять гривень пара. Так, от номер один, як будете заказувати, дивіться, номер один. Хочу, наприклад, номер один. Так, тепер е, номер два. Отакі. О, ці побільші. Отакі вони. Отак. Ці п'ятнадцять гривень пара. Так. Тепер номер чотири. Отакі, маленькі, це типу на форточку. Це, це все, все нове, абсолютно новенькі вони. Отакі завісики, блін. Отакі завісики. Так, десятка пара. Так, і номер три. Отакі стріли. Тоже абсолютно нові вони. Ну, трошки де може приржавіли, ну так, не сильно. Абсолютно нові. п'ятдесят гривень пара. Номер три. О, теж їх є чимало. Так, по цьому розказав. А ще можу предложити, давно лежать, все забуваюся. Ножовки по, мет... по дереву, поняли, обыкновенно, ну на сапачки. Оце дві штуки двісті п'ятдесят гривень. Отак пополам болгаркою щук, і вони до вас поїдуть. Сапачок наробите і собі, і людям. Очень много. Тому що весна скоро вже прийде і треба йти на город. Так, є таке. Ну, тут з прошлого разу осталося щось кузнецовський цей набор, ніхто не, не спросив даже, хто зна чого. Він його оцінив уже, тисяча гривень за все. Короче, тут різні приспособи, поняли ви? Хоч під молот, хоч так лупасить. Короче, там всякі різні. Ну, якщо кому интересно, то вже я подробно тоді покажу, розкажу. Всякі, всякі, всякі. Таке ось. Оці дві гусіні лапки. Короче, поняли, оцей весь набор. Оцей весь набор. Ось де його ціна. Тисяча гривень. Так, утюг обыкновенный. сто гривень. Робочий, все, нормальний утюг. Так, ну ті утюги ще так і осталися по сто п'ятдесят гривень штука. Вони не в ідеальному состоянии, ну такі, під реставрацію. Чухать, шкрябать, ну дивіться, кому. Кому надо, обращайтесь. Людина оставила їх на продаж, коли каже, продасиш, продасиш, ні, хай стоять. Діло таке. <clears throat> Так, фара іжовська, наверное, іжовська. Короче, дивіться, вона із спідометром, із бібікалкою. Оптика, конечно, не очень, но зато ободок ідеальний. Ободок чіткий. От, ну, двісті гривень. Так. Дві пружини такі мощні, сто гривень пара.
Так, отакі защёлочки є. Значить, отак ось комплектик. Ответна планка, так сказати. Отакі просто чик-чик-чик. Тут вона ось, як показати, щоб видніше. Болтик регулюється, оця подача, глибина глибше, менше. Коротше, поняли. п'ятнадцять гривень штучка. Так, оце в мене прибор якийсь непонятний приблудився. Що воно таке, ніхто не знає. Може, хто скаже, що це таке. Вот. Кому надо, питайте, щось з ціною придумаємо. Скільки скажете, скільки буде. Так, ну це і все, що я хотів показати. Те все старе нікому не інтересне. Так, оце і все. М, По чавунам все понятно. Роздивитесь, подивитеся. Так, ну опять до номера телефона давайте дойдемо. Поясню я вам, що опять же ж тільки, тільки Укрпошта. Ну, я б і радий би з удовольствием на нову пошту, ну немає в нас її. Ну везти мені за п'ятдесят кілометрів, ну нерентабельно, ну вообще ніяк. Це все зрозуміло, да? Так, поясню ще тепер. Дивіться, це мій номер телефона Viber. Е, ви дивитесь відео на каналі «Спекулянт». Получається, що ви думаєте, що на цьому каналі тільки один я виставляю відео. От скільки разів об'ясняю, люди дзвонять за чуже відео і питають, а оте є, а оте є. А ми ж записали ваш номер телефона. Ну ви колись записали десь в блокноті чи в телефоні, раз побачили мої відео і записали його. Як же ж пояснити, <laughs> щоб доходчиво було. І ви дивитесь любе, любе чуже друге відео, не обращайте номер, внимання ніякого на номер телефона, там другий в когось якийсь. А все одно дзвоните мені. І це в останнє время дуже часто. Ну, як розумієте, нічого страшного немає в цьому, звісно. Ну, як десять чоловік за день позвоне, трошки якось кому кожному об'яснять, <laughs> буває, заморююся. І я не можу сказати, що ні, в мене такого нема, тому що людина, яка продає, хоче продати, а я скажу, що за, за чуже відео, що це не, в мене такого немає, якось нехорошо. Так що, колеги по бізнесу чи по нещастю, ви якось чи більше показуєте свій номер телефона, чи те, що ви там ото пробубоніли вслух, то його ніхто не чує. Це однозначно. Тут отак ось показуєш, і то хтось да не побачить все одно. Ну нічого страшного. Дзвоніть, будемо уточняти, пишіть. Ну, оце і все, що хотів сказати. Всього доброго, всім мирного неба. Роздивляйтесь, вибирайте, дзвоніть, пишіть, будемо працювати. А ще забув сказати, таке, таке діло вийшло. Один чоловік по фамілії Маєвський В. Прислав мені двісті гривень. Непонятно за що, для чого. <laughs> Я, звісно, не проти, але чужі гроші мені не потрібні. Він, може, просто перепутав карточку, комусь другому треба було прислати, ну прислав мені. Так що, хто знайдеться такий Маєвський, отзовіться, я верну вам кошти назад на карточку, це не, не проблема. Чужого мені не треба.